Дуже дякую, звісно. Інсайтів стільки, що не передать, вилікувати свої чорні губи. Це для мене щось таке нове було, з якими я жила сорок років. І зараз це, це точно зараз так. І ще, в- я якби ще в інсайті, і ще далі піду розвиватися. Ну, це караул. Дуже, дуже дякую, дуже познавательно, так пізнавально. Я тут за собою наблюдаю і думаю, боже, з чого ми состоїмо? Які в нас болячки, що з самого дитинства такі енергетичні, що не передати. Дуже, я дуже дякую. Так, підемо далі навчатися. М, Слів немає. Всього самого найкращого і всього доброго. <laughs> Дякую. Все.
Дякую, пане. Дякую. Дуже цікавий у вас випадок, і розібрали його.
Ну, я ж кажу, що для мене що стільки років прожити, і що ніхто не знає, і серце мені попустило, і з моїми губами, що зараз люди просто самі кажуть: Валю, хто мене бачить, то каже, так тебе ж ти зовсім інший облік. Я говорю, я знаю, я така горда, я така щаслива, що вам не передати, що мені не треба ховатися їх чи замальовувати. Я вже така, о, я сама. Дякую, дуже, ні, цінна інформація, дуже стільки інформації, що м, трохи так, все поступово усвоюється, не все зразу, все поступово. Так що ще, ще зустрінемося і не раз. Дякую.